Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 березня 2025 року. Сьогодні 24 березня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 17 години 25 хвилин вечора. Місяць без курсу почнеться о 17:03 і буде продовжуватися до 17:25. Тому ми з вами повинні до 16 години 30 хвилин встигнути багато чого зробити. У нас сьогодні з вами теж золотий час, майже весь золотий день для посівів та посадок коренеплодових овочів. Бо це четверта фаза, тому висаджуємо картоплю, сіємо насіння буряку, моркви, кореневої селери та петрушки, редиски, редьки, дайкону. Всі коренеплодові овочі, які ми хочемо отримати вже найближчим часом або ж ранньою продукцією, будь ласка, висаджуємо. Працюємо з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка, все це робимо до 16:30. Працюємо також живцями, укорінюємо їх, нарізаємо, укорінюємо і проводимо щеплення. Гарний час для щеплення. Добрий час для посадки саджанців, бо це час стихії землі, час коріння. Тільки до 12 години дня будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Наступний знак – знак стихії повітря, водолій, тому необхідно встигнути полити та підживити рослини, і щоб цей час, уже час дихання, пройшов збалансовано та гармонічно для наших рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, і це без будь-яких обмежень. Скільки треба, стільки обрізаємо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 24 березня – сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти тільки до 12 години дня. Заквасюємо капусту до 12 години дня. Важливо для здоров'я на 24 березня 2025 року. Не використовуємо сьогодні для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль тільки трішечки і не п'ємо алкоголь. Але готуємо смачні страви для нашого здоров'я.
Готуємо страви із морської риби, з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, будь ласка, використовуйте для приготування пісне м'ясо, відварені яйця. Їжте молочні, кисломолочні продукти, готуйте макаронні вироби, відварені та свіжі овочі, фрукти. Додавайте, будь ласка, до свого меню журавлину, гранати і обов'язково різні горіхи, або ті, що у вас є. І пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 25 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Якщо ви селекціонер і придумали, створили новий сорт, то можете перевірити новий сорт овочів та квітів, висіявши якраз в цей день насіння. Але це тільки для тих, хто випробовує. А так ми нічого не сіємо та не саджаємо. І розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 25 березня – сприятливий день для різних заготівель. Хтось буде заготовляти рибу, хтось м'ясо або ще якісь продукти консервувати для тривалого зберігання. Важливо для здоров'я на 25 березня. На завтра плануйте, що ви не будете їсти такі ось продукти. Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А що ж можна приготувати? Ой, вибір дуже великий якраз у водолії. Готуйте будь-яке м'ясо, їжте ковбаси, будь-яка риба підійде для приготування смачних страв, морепродукти, готуйте каші з гречки, пшениці, вівса, дуже корисні молочні продукти, проростки зернових та бобових культур, свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти, готуйте квасолю, сою і дуже-дуже-дуже корисні чаї з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Як бачите, у нас ще й сьогодні є дуже гарний день для різних справ з коренеплодовими овочами. А також ще можемо щось досадити із саджанців в саду і зробити ще й в цей час щеплення та укорінювати живці. Пам'ятайте, до 16:30 сьогодні працюємо, а далі вже Просто відпочинок повинен бути після таких напружених продуктивних днів, які в нас випали в березні місяці на 23 та 24 березня. Ну що ж, хай вам щастить у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. А ми з вами зустрінемося ввечері. У будь-якому випадку зустрічаємося і знову розглядаємо дуже важливу та цікаву тему. До зустрічі! На все добре!